Всім привіт! Закінчується золота тепла осінь. На вулиці листопад. Вітер розвиває листя. Я вам пропоную зробити незвичайну поробку. Для цього нам знадобиться клеєвий пістолет, прозорий стакан, коктейльна трубочка, кольоровий папір, осіннє дерево, ножиці, клей. Вирізуємо дерево за розміром стаканчика. Дерево можна намалювати чи зробити аплікацію. Наше дерево готове. Закріпимо дерево за допомогою клея усередині стаканчика. Ось так. Зі смужок ми наріжемо квадратики. Це буде в нас листя. Достатньо. Листя готове. Зробимо основу нашої поробки. Прикладаємо стаканчик і обводимо. Вирізаємо. Вирізаємо акуратно. Висипаємо у стакан листя. Переклеїмо нашу основу, наносимо клей. Бажано, щоб дорослі допомогли діткам. Так, беремо основу і ось так прикріпляємо, притискаємо. Робимо отвір за допомогою пістолета. Носик гарячий. Ось вийшло, бачите?
В отвір закріпимо трубочку. Ось так. Будемо сильно дмухати. Вирізайте, малюйте, робіть разом зі мною. На все добре, до побачення!